Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і хочу зараз розглянути з вами таке питання, що буде раніше, Крим чи ДОНБАС? Дивіться, зараз дуже багато речників говорять. Хтось говорить про одне, хтось говорить про друге. У когось, знаєте, це трошечки заплутана тактика. Давайте просто подивимося. Ага, тактика боротьби. Тобто все согласовано, наскільки я розумію. І так, дивимося, що буде раніше? Що будуть раніше визволяти? Крим чи ДОНБАС? Ми дивимося тільки енергію. Ми дивимося тільки на момент тут і зараз, сьогодні, коли я роблю цей розклад. І так, Крим чи ДОНБАС? І так, Донецька область, ДОНБАС. І так, дивимося. Крим. <clears throat> Дивіться. Зараз я докладу. Тут у нас старший аркан Маг. Тобто, виглядає так, що краще було би, якби був Крим. Стратегічно краще. Але з другого боку, дивіться, ця карта може говорити і ні, тому треба її докласти. З одної сторони, так, бачите, вона показує, будемо визволяти. А з другої сторони, може, ну, ви знаєте, в мене тут так іде. Зараз я скажу. Тут може йти підготовка, а тут вже готовий наступ. Давайте все рівно подивимося. <clears throat> Зараз я скажу. Дивіться. Зверху. Командування зверху, тобто впливова людина. <clears throat> Не обов'язково це якийсь священник, не обов'язково. Це людина, яка має авторитет, людина, на яку, будемо так казати, і рейтинг дуже хороший, я би сказала, це Залужний. Ну, так мені зараз іде. Не обов'язково, що це ну, людина, можливо, побожна, віруюча, але людина, яка має авторитет, людина, яка дійсно має вагу і до якої прислухаються. Це як до попа йдуть, знаєте, до священника. От то саме. Дивіться, це план. <clears throat> Ось тут план.
Тут ідуть дії. Тут дії, я не бачу дій. Навпаки. Тут прийняте рішення, так? Але це не, розумієте, ось тут карти більше так показують, що після чогось. Це ще поки що воно, знаєте, так, в планах є, в мріях є, так? А ось тут конкретно, дивіться, хоч і не дуже хороші карти, можна сказати, так? Я вам зараз їх протрактую. Королева жезлів завжди показує назовні своє, як би це сказати, висловлювання, свою поведінку. Тобто у нас іде така домовленість, тобто така стратегія, можна так сказати. Домовленість, стратегія, тут немає нічого негативного. Домовленості порішать – це не це, це не той випадок. Тут серйозна тема йде. Розвалити і взяти під контроль. Тобто повинна тут, Крим повинен трансформуватися, розвалити те, що вони там набудували, тобто вигнати їх всіх, зайняти місце і почати чистку там. Розумієте, ось це все під магом. Тобто це говорить про те, що вони тут конкретну стратегію роблять. Тут, знаєте, таке враження складається, ніби вилами по воді. Тут ще немає конкретної не стратегії, тут шанс. Спочатку повинен бути шанс, перш ніж вони будуть щось взагалі приймати. Шанс повинен бути. А шанс буде тоді, коли це буде нашим. Я не впевнена, розумієте? Я не хочу утверджувати щось. Я зчитую тільки карти. І мої карти на даний момент улюблені, скажу відверто. Ось ця сторона, тобто Крим буде першим. Така стратегія, така розробка, щоб його спочатку і оцей шанс, ось цей шанс, потім піти далі. Так мені здається, що ось, в принципі, я колись говорила, але відверто скажу, будемо слідкувати просто. Я не хочу зараз говорити, буде, не буде, ось більша вірогідність, що буде ось це. Що ця сторона буде швидше. А тому що тут ще, знаєте, немає. Тут самі кубки, бачите, шансу ще немає. Немає того шансу. Це, до речі, я завжди казала, Донбас, він прикінець може бути.
Ну, якось так. Ну, не під самий, можливо, кінець. Я не знаю, я в військовій справі не розбираюсь, але ось так наразі я це побачила. Я й для себе зрозуміла, що вірогідніше буде це. Ось така стратегія, такий план. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вам дякую за увагу, за вашу підтримку. Ви мене причудово підтримуєте, натхнення даєте мені, підкидуєте мені теми. Ось, щиро вам за це вдячна. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.